Доброго ранку, малята, доброго ранку. Сьогодні ми поговоримо з вами про пташок, які відлітають в теплі краї, а які зимують в Україні, залишаються землі. Поглянь, хто це сьогодні до нас завітав? Ти знаєш, хто це такий? Це ельф. Поглянь, він щось знайшов. Що це таке? Знаєш, що це? Це пір'їнка, так? Якась пташечка загубила, так, пір'їнку. І ельф
Ага.
Ти гадаєш, а хто загубив пір'їнку? Пташка. Каже, пташечка, так, розумничка.
Да.
Юля, тебе не чуть.
Вообще не чуть?
О, зараз чуть.
Мабуть, со связью може.
Може.
Так. А ось поглянь, іще до нас завітав їжачок. Бачиш, такий гарненький їжачок. Їжачку стало сумно в лісі, і він вирішив прогулятися лісом і знайти собі друзів. Пішов він аж назустріч, зустрів він якихось маленьких чудернацьких тваринок. Що це за тваринки? Хто вони такі? Їжачок і запитав: хто ви такі? Ви їжачки? Пташечки відповідають: ні, ми не їжачки.
Давай.
У вас, у їжачків, вся спинка в голочках, а ми вкриті,
Вон дивись.
бачиш, пір'ячко в них на тільці, так? Тож ми не схожі на вас, на їжачків. Можливо, ви білочки? Продовжив їжачок. Ні, ми не білочки, відповідають пташечки. У білочок пухнаста шубка та рудий такий великий хвіст. А в нас хутра немає. І хвостик у нас маленький. І також з пір'ячком. А ще ми маємо дзьобик та маленькі лапки з кіхтиками. Цими кіхтиками ми розгрібаємо листочки та земельку та шукаємо зернятка, черв'ячків та різне насіння.
Це наша їжа. Мешкають пташечки у гніздах. Їх вони мостять на деревах, кущах. <clears throat> Також пташечки вміють гарно співати, стрекотіти, кукувати. Ну що, здогадалися, як звати? Це пташечки, так? Це горобчики. Так. Є пташечки, які збираються в зграю та відлітають у теплі краї. Їх називають перелітні пташки. Давай трішки познайомимось з такими пташечками. Ось поглянь, це лелека. Бачиш, у нього довгі ноги, так? Він стоїть у воді на одній ніжці. А коли стає холодно, він відлітає до теплих країв. А ось поглянь, цю пташку звати Шпачок. Він дуже гарно все літо співає нам гарні пісеньки. Ось ця пташка називається ластівка. Вона відлітає до теплих країв, а коли повертається, вона сама перша прилітає, і це значить, що прийшла весна, вона на своїх крильцях приносить весну. Ось, а це пташечка називається зозуля. Вона так каже: ку-ку, ку-ку. Ось такі гарні пташки. Їх одним словом можна назвати перелітні пташки. Бачиш, які вони гарні. А зараз я пропоную тобі познайомитись з зимуючими пташечками. Ось поглянь. Це горобчик. Маленький такий. Він цвірінчить, то бачимо у себе на подвір'ї. А ось ця пташка. Вона курчаток лякає. Поглянь, яка вона чорна, який в неї дзьоб величенький, так? Це ворона чорна, так? Ворона каже: кар, кар, так? А ось крикотуха білобока. Це сорока. Бачиш, у неї такі білі бочки. А це жовтогруда синичка. Поглянь, які в неї маленькі лапки, так? Та біленькі щічки. Синичка. Зимуючим пташкам дуже важко, тому що їжі мало, на дворі холодно, і люди мають трішки допомагати пташечкам.
Пташечки взимку можуть клювати горобину, калину. А люди можуть виготовити годівнички та підгодовувати пташечок, насипати туди зернятка, насіннячко разне чи крупу. Також можна крихти хлібчика кидати, так? Або підвісити шматочок сала. Ось і я сьогодні пропоную нам з тобою, щоб нашим пташечкам було трішки легше зимувати, виготовити з паличок такий будиночок, сконструювати. Спробуємо з тобою? Сідай зручненько, бери палички, які ти приготувала. Сідай, пробуємо з тобою виготовити будинок. Ось поглянь, спочатку ми беремо дві палички і ставимо, це будуть стіни нашого, кладемо, я вибачаюсь, там, де ви будете виготовляти, на стіл чи на листочок кладемо дві палички, це будуть стіни нашого будиночка.
Давай, мама, подальше динозавра. Викладай. Дивись. Отак, дві палички ложиш. Отак, так.
Так.
Лишнє ми заберемо. Диви.
Потім знизу
Внизу ложимо. Да, отак, розумничка.
і зверху.
Тепер кришу давай зробимо.
Так?
Ні, криша, диви, от тут.
Стеля нашого будиночку.
І отак. Отак.
Отак, розумно.
Отак. Є криша?
Яка в нас фігура вийшла? Яка в тебе фігура?
Дочь, двері ми не будемо робити.
Це квадрат, так?
Хорошо.
Квадрат. А щоб нам не був страшний дощик, давай зробимо ще й дах для нашого будиночка. І ще дві палички треба зверху викласти, і це буде дах нашого будиночка. Давай, Ніколічка, ти в мене розумничка. Давай викладемо з тобою, давай. Так. І потім кришечку ми ставимо, це буде наша, як двері, так? Така дірочка, в яку пташечка зможе залетіти, так, у цей будиночок. Нікусічка, а чому ти засмутилася? Що тебе так засмутило? Мама, мабуть, щось не дозволила, так?
Ось поглянь, ельф та їжачок. Дякую тобі за роботу. Ти дуже швидко виклала свій будиночок. Але їм час відправлятися до лісу, тому що вже залишилось 2 дні осені, і вже їм потрібно дороблювати свої справи, так? Тому що взимку буде холодно. Нікусічка, попрощаємось з їжачком та ельфом. Помахаємо їм пока-пока, так? Помахай їм пока-пока. Нікулька, я дякую тобі за роботу. Я сподіваюся, що твій настрій трошки підніметься, так? Просто мама не так зробила.
А як надо? Ну, построй так, як ти хочеш. Чо? Отак, оцю паличку треба було. Ну ладно, нехай ця стоїть. А як оце? Отак? Що і цей?
Мам.
Ау. А що не хоче? Куди ти хотіла його? І ще отак?